ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Кабишев Роман Віталійович, молодший сержант 33-ї окремої механізованої бригади, народився 22 червня 1998 року в місті Долині, що на Івано-Франківщині. Батьки вклали в сина всю душу і серце, виховавши добрим, щирим і товариським. Навчався в Оболонській школі. 2015-го вступив до Брошнівського професійного лісопромислового ліцею, здобув спеціальність коваля-зварника. Після навчання деякий час працював за кордоном. У 2018-му був призваний на строкову військову службу у Збройні сили України, яку проходив у Чернігові. За півтора роки дослужився до звання молодшого сержанта. Мама Ярослава Ігорівна згадує: Роман завжди був опорою вдома, спішив на допомогу. Як найстарший із дітей завжди брав на себе відповідальність. Був дуже активним, не сидів на місці. Любив ходити за грибами, рибалити, грати в футбол. Друзі розповідають про Романа як про чесного і відвертого чоловіка, відкритого до розмови, який не боявся сказати те, що думає, ніколи не обманював і не прикидався. Після служби в армії кілька років працював у приватній фірмі Івано-Франківська. Власної родини створити не встиг. Коли почалася війна, разом з батьком без вагань пішов захищати свою землю. Був добровільно мобілізований Калуським районним центром комплектування і соціальної підтримки 24 січня 2023 року. Служив механіком відділення технічного обслуговування автомобільної техніки першого механізованого батальйону військової частини А-4447. Навчання, підготовку і бойове злагодження проходив у Закарпатській області. Службу ніс у Дніпропетровській, а відтак Запорізькій областях. За час служби вдома так і не побував. Зарекомендував себе надійним бойовим побратимом. Міг підтримати будь-яку розмову, дати добру пораду, розрадити. Відрізнявся сміливістю та стійкістю. Завжди вірив у перемогу України, ніколи не здавався, йшов вперед. Вважався зниклим безвісти з 13 грудня 2023 року. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Тоді внаслідок переміщення особового складу був втрачений радіозв'язок та візуальний контакт із воїном. І хоча всі сподівалися на краще, трагічна новина сколихнула серця близьких. Тіло героя було на ідентифікації кілька місяців і у вересні передано на вічний спочинок додому. Похований 27 вересня 2024 року на Алеї Героїв міста Долини. Посмертно нагороджений орденом полеглого героя військової частини А-4447, медаллю «Учасник бойових дій». Нехай добрий, світлий спомин про Романа Кабишева стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. А душа загиблого захисника знайде вічний спокій.